У січні лідери учнівського самоврядування Лозової відвідали Харків, де побували на губернаторському балі. Він проводився в обласному палаці дитячої та юнацької творчості. На бал зібралися учні-лідери з усієї Харківщини. Лозівська делегація була найчисельнішою. Також на бал завітали кадети із Сум. Упродовж 3 днів, скільки тривала подорож, школярі відвідували цікаві тренінги, ходили на майстер-класи з хореографії. Додому лозівчани повернулися сповненими емоцій.
Це така, знаєте собі, дуже гарна та чудова атмосфера, коли всі дівчата у вечірніх платтях, ми хлопці у костюмах, білі сорочки. Кадети Сум, вони були у своїх парадних костюмах, це у них були білі кителя. Потім у нас було дуже багато конкурсів, і наші лідери, як завжди, вже четвертий рік поспіль забрали з собою корону до нашого міста.
Арина Михалюк, она стала королевой бала. Мы поддерживали вовсю вообще. Вот, мы были уверены, что она выиграет. И вот мы потом фотографировались. Это было вообще шикарно. Нам очень понравилось. Мы танцевали.
Обвязали нить дружбы. Когда мы завязывали, мы желали друг другу все самые лучшие пожелания. Для одиннадцатиклассников это, конечно, успешно написать ЗНО и поступить на бюджетное место в омріяний вуз.